Привіт, я Андрій. Я люблю гратися з друзями, читати, складати пазли, дивитися мультики. А ще у мене епілепсія. Знаєш, що це? MozOk керує всім нашим тілом. Він утворює та передає сигнали. Цей процес дозволяє контролювати весь організм. Рух руками, ногами, слух, зір, відчуття холоду, тепла і багато іншого. Але при епілепсії частина мозку може створювати надмірну кількість сигналів. Це ніби блискавки під час грози, і призводить до виникнення епілептичного нападу та судом. Під час судом змінюються мої рухи, дії та відчуття. Це триває від однієї до декількох хвилин. У цей момент я можу виглядати розгублено, дивитися у простір просто перед собою та не реагувати на подразники, звуки чи рухи інших. У мене може тремтіти все тіло. Не треба лякатися. Допоможеш мені? Напад краще перечекати лежачи. Якщо я сидів за столом чи у кріслі, мене краще покласти на підлогу. Якщо у ліжку чи на дивані, залишити там. Потрібно підкласти під голову щось м'яке. Не треба вставляти до рота ніякі предмети і намагатися напоїти водою чи тримати мене за руки та ноги. Незважаючи на це, я такий же, як і всі, але мені необхідно вчасно приймати ліки. Вони допомагають контролювати напади, а інколи позбутися їх назавжди. Ліки роблять так, щоб мій MozOk працював стабільно, і напади припинилися. Тепер ти знаєш, що таке епілепсія. У мене вийшло її контролювати. Треба слухатися батьків та лікаря. Я такий же, як і всі, тільки мені потрібні ліки та інколи допомога.